Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги лазерну указку для котиків. Це автоматична інтерактивна іграшка для котів, яка створена для активних та веселих ігор. Завдяки випадковим рухам лазерного променя забезпечує незабутні ігри для ваших домашніх улюбленців. Лазерний промінь переміщається в різні напрямки, стимулюючи інстинкти котів та сприяючи їхній активності. Він допоможе тваринам виплескати енергію, покращити їхню фізичну активність та забезпечить відмінним способом тренування. Він допоможе тваринам виплескати енергію, покращить їхню фізичну активність та забезпечить відмінний спосіб тренування.